Дякую, шановні присутні. Ну, враховуючи специфіку злочинів проти виборчих прав громадян, законодавець їх виніс в окремий розділ Кримінального кодексу. Слідчим управлінням під час проведення виборів забезпечується контроль та аналіз стану розслідування злочинів проти виборчих прав громадян. Нами робляться висновки відповідні, враховуються наявні порушення та недоліки і загалом проводимо заняття зі слідчими на підставі розроблених методичних рекомендацій Національної поліції України. Проте, дійсно, є деякі складнощі у процесі виявлення таких правопорушень, досудового розслідування, ну і збирання і доведення винуватості особи. Ну, на цей захід ми конкретно аналізували місцеві вибори жовтня 2015 року. За нашими даними, які ми надали, 34 кримінальних провадження внесено в ЄРДР. Якщо по регіонам, це найбільше в місті Чернігові 27 і по одному Борзнянський, Семенівський, Куликівський, Менський, Городнянський, Щорський, Прилуцький райони. Безпосередньо за порушення виборчих прав громадян, це статті 157, 159 з позначкою 1 і 160, внесено 16 проваджень. Інші провадження стосуються заподіяння легких тілесних ушкоджень, пошкодження майна, погроз, тобто вони, ну, безпосередньо не пов'язані з учасниками, ну, вони якби, ну, мають відношення, тому що учасники цих правопорушень або представники політичних партій, або кандидати, які балотувались. По розслідуванню кримінальних проваджень, як вже було сказано попередніми доповідачами, дійсно, рішення у нас прийняті про закриття у більшості кримінальних проваджень. Це у 28, у 6 на даний час розслідування триває. А якщо брати статті виборчі, то з 16 15 закрито кримінальних проваджень, в одному триває досудове розслідування. Триває воно тому, що пов'язано таке тривале розслідування з проведенням технічної експертизи тексту, який був опублікований в газеті «Деснянська правда». Це за зверненням народного депутата України Давиденка. Ну, основними ми проаналізували ключові проблеми, які виникають у ході виявлення та розслідування кримінальних правопорушень. Якби є спільна позиція із прокуратурою області, тому що працюємо у взаємодії. Що можна сказати? По-перше, Більшість кримінальних проваджень, які відкриті у нас під час місцевих виборів, вони пов'язані з діяльністю благодійних фондів. Найбільше таких надходило заяв громадян. Ми вносили відомості в ЄРДР, тому що були відповідні підстави, були заяви, але відповідно до закону про благодійну діяльність ці благодійні організації, вони самостійно визначають сфери, види, місце своєї діяльності і якби вже під час розслідування нами не встановлено порушень чинного законодавства і говорити про наявність ознак складу злочину ми вже не могли, тому такі провадження закриті. Також, якщо брати конкретну статтю «Підкуп виборців», то тут можна зазначити, що доказова база у цих злочинах отримується шляхом допиту заявників, потерпілих, свідків, самих підозрюваних. За наслідками допитів, які ми маємо, є показання осіб вже зразу, коли ми навіть опитуємо, а потім допитуємо, вже ми маємо показання осіб, які заперечують будь-який підкуп або незаконну агітацію. А якщо ще в подальшому проходить тиждень, ми викликаємо на допит, то тут теж взагалі теж такі покази. Крім того, мають значення матеріали та речі, вилучені під час огляду місця події. Знову ж таки, які були об'єктами чи предметами підкупу, агітації. Під час огляду місця події, якщо брати всі злочини, які розслідувались нами у жовтні 2015 року, внесені в ЄРДР, то під час огляду місця події ми досить у незначній, досить дуже мало вилучали таких матеріалів за їх відсутності. Ну і також, як було сказано попереднім доповідачем, у нас кримінальні правопорушення внесені в ЄРДР невеликої та середньої тяжкості, що не дає нам змогу документувати протиправну діяльність шляхом проведення МСРД. Навіть у нас, для того, щоб, може, хоча на цих виборах у нас і не було тяжких злочинів, на попередніх були, але до нас не надходило оперативної інформації від оперативних підрозділів, на підставі якої ми навіть могли б розпочати проведення негласних слідчих розшукових дій. Ну, якби коротко, якщо
Считается.
Дякую вам за проведений вами аналіз. Якщо у вас будуть протягом дискусії теж виникати певні ідеї і певні оцінки, прошу долучатися. А зараз я запрошую до виступу Олександра Городничого, заступника начальника відділу прокуратури Чернігівської області. Дякую.
Ну, дякую за надане слово. В принципі, попередній виступач довів до вашого відома наш спільний аналіз, який ми провели по результатам розслідування, досудового розслідування кримінального провадження, пов'язаних з виборчими процесами. Дійсно, основними категоріями злочинів, за якими було внесено в єдиний реєстр досудового розслідування, це стаття 160, часть перша, тобто діяльність фондів під час проведення виборів. Рішення по справам вони були закриті провадження. В порядку 303 Кримінального процесуального кодексу України жодного з закритих проваджень, які були закриті на стадії досудового розслідування, учасниками, заявниками або іншими зацікавленими особами до органів прокуратури або суду не оскаржувались. Тобто ми вважаємо, що заявники або інші особи, які зацікавлені в прийнятті розслідування, погодились з прийнятим рішенням, оскільки вважали, що дійсно не здобути достатніх даних для повідомлення будь-якій особі про підозру в скоєнні вказаних злочинів. Щодо збирання доказової бази, теж, як ви і говорили, є проблема, оскільки та ж стаття 160, 159 Кримінального кодексу України, вона є латентна, тобто необхідно для достатньо доказової бази, необхідно проведення, я так теж вважаю, що проведення комплексу слідчих, негласних слідчих розшукових дій, оскільки ті ж схеми надання, отримання, розповсюдження, вони повинні бути фіксуватися раніше під час скоєння злочину, а не по факту, коли вже заявник надає інформацію після тривалого часу, тобто через день, тиждень, є випадки, що через день, через тиждень, чи декілька часів, ну, певний час проходить, тобто навіть виїзд слідчо-оперативної групи на місце події за заявою ускладнюється проведенням огляду місця події, тобто недостатньою мірою зібрані, знову таки ж не тільки з вини слідчих, а й в зв'язку з певним проміжком часу, і в зв'язку з чим відсутня доказова база для подальшого розслідування і повідомлення особам про підозру вказаних злочинів. На даний час ми теж проаналізували досудове розслідування вказаних злочинів. Дещо ми вирішили підвищити ефективність розслідування, взаємодія з міліцією, врахування, ну, те, що у нас 2015 рік був і місцеві вибори, проміжні вибори народних депутатів. Там теж дуже багато було по цим фондам, діяльність фондів. Ну, поки що немає ніяким чином говорити о тому, що там є склад злочину, що є достатні підстави доказувати склад злочину в наявних можливості кримінального процесуального законодавства. Підготували, будемо теж в грудні 2016-го проходять нові вибори Я думаю, що з урахуванням попередніх виборів, то, що ми вже опыт наработали, є определенные наработки, є определенные методичні рекомендації, також і прокурорам, які здійснюють процесуальне керівництво вказаних проваджень. Будемо надіятися, що ефективність підвищиться. Щодо направлення до суду, ну, не було таких кримінальних справ, які можна направити до суду. Це так. Ну, чому так по різним областям? Ну, можливо, тому що у нас не так уж багато і дійсно скоїли злочинів передбачених. А якщо вони і могли скоїти, то не надходила інформація до вас. Так, ну, коротко в мене все, якщо є питання.